Друзі, всім привіт! Користуюсь нагодою. Сьогодні шосте грудня, всіх з Миколайчиком. Користуюсь нагодою, нагодою, так як я зараз знаходжуся у себе в магазині. Отримали величезну партію м'яких іграшок. Друзі, вони просто чудові, гляньте. Дуже величезні медведі і дуже класнюча ціна. Ось, подивіться по відношенню до мене, який величезний медведик. Є різні кольори, і голубенькі, і персикові, і біленькі. Ціна всього-навсього сімсот гривень. Є ось така армія таких медведиків, вони у кофтинці. Також сьогодні отримали такі медвежатки триста п'ятдесят гривень, теж дуже класнючі. Можливо, хтось захоче придбати, когось, можливо, зацікавить, пишіть мені на Viber. Також, мої хороші, дивіться, є ось така умка, теж таки доволі об'ємний медведик, п'ятсот гривень. Вони також є у різних кольорах, і біленькі, і персикові, різні-різні. Далі є ще умка ще трішечки за розміром більший, п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось такі красунечки є з шарфиками, є з бантиками. Потім є у нас ось такі медвідь Теді, ціна п'ятсот п'ятдесят гривень, теж доволі об'ємний. Ось такі красунчики сидять. Є умка двісті вісімдесят, ось такі. Далі є ведмідь в кофтинці, такий середнього розміру, ціна чотириста гривень. Друзі, погляньте. Так, це теж у нас медвідь в кофтинці, але цей таки за розміром значно більший. Ціна шістсот гривень. Друзі, вам зараз ще трішечки похвастаюсь. Нещодавно отримала ось такий класнючий подарунок від однієї з моїх найулюбленіших клієнтів. Я вас, звісно, всіх дуже люблю. Але з цією людиною ми вже не перший рік знайомі. Ну так, як кажуть, знайомі через YouTube, через нашу групу, через квіти. Ця людина теж творить красу. Анічка, передаю тобі привіт. Ось цей твій подаруночок. Він у нас ось тут на вході, зустрічає наших купців і проводжає їх. Дуже дякую за цей чудовий подарунок, дуже приємно. У цей чудовий день, на День Миколайчика, шлемо привіт у Миколаїв. Анічка, ще раз дуже дякую. Сьогодні ви мені написали, що надіюсь, що ми обов'язково зустрінемось. Скажу так, що я в цьому навіть і не сумніваюсь.
Ще похвастаюсь роботою моїх дівчаток. Подивіться, які золоті ручки вони мають. Ось такі чудові троянди у коробках вони роблять з атласних стрічок. Ось такі жовто-блакитні у нас є з Україною в серці. І ось такий теж дуже гарно виглядає, такий з гербом. Такі троянди, ось ця композиція вартує вісімсот гривень. А ось ця тут на тридцять одну троянду коштує тисячу гривень. Друзі, хто бажає також отримати такі класні композиції, можете замовляти в різних кольорах, мої дівчатка обов'язково зроблять. Друзі, у цей чудовий день хочу побажати всім здоров'я, хочу побажати добра, благополуччя і якнайшвидшої перемоги для нас усіх. Усіх люблю! З вами була ваша Марта. Усім пока-пока!